Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо пекти дуже смачний і ароматний медівник. По цьому рецепту такий десерт легкий і простий у приготуванні. Приємного всім перегляду! Для приготування тіста у нас тут чотири яйця. Додаю двісті грам цукру. Вливаю п'ять столових ложок меду. Якщо мід натуральний, то його треба розтопити. Можна брати і штучний. І знову змішуємо. Додаємо п'ять столових ложок варення. Перемішуємо. Вливаємо вісім столових ложок олії. Перемішуємо. Вливаю чотириста мілілітрів кефіру. І знову перемішуємо. Поступово додаємо декілька ложок муки. Тут у мене шістсот грам муки. Скільки піде муки точно, то я скажу пізніше. Тепер сюди всипаю одну столову ложку соди. І перемішуємо. Тепер всипаємо сюди сімдесят грам подрібнених горіхів, сімдесят грам родзинок і сімдесят грам улюблених цукатів. У мене тут сушений ананас. Ви додаєте, можна чорнослив, диня сушена, що вам більше подобається. Добре вимішуємо і будемо додавати муку. Тісто має бути таке, як добре густа сметана. Ось таке тісто у нас вийшло. Воно спадає з ложки, але воно досить густе. Форму я застелила пергаментним папером. Якщо у вас нема пергаментного паперу, то змащуєте маслом або маргариною і обов'язково посипаєте мукою. І викладаю тісто у форму. Розрівнюємо і ставимо у духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів. Медівник готовий, пікся у духовці він сорок хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Коли ми протикаємо, витягаємо, шпажка має бути суха. На цей е, медівник у мене пішло шістсот грам муки. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!